Народився хлопчик Тарас. Його дитинство було сповнене важкої праці та гірких втрат.
Тарасе, кидай свої малюнки, пора худобу пасти.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
За свою любов до України, за свої вірші Тарас був засланий на довгі роки. Але навіть у найтяжчих умовах його дух не був зламаний.
Шевченко, знову пишеш? Заборонено!
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі, плачучи, умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Шевченко, що це ти тут пишеш?
Те, що ні ви, ні цар не зможуть спалити, Кобзар.
Тарасе, твій дух сильний, твоя творчість безсмертна.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Я вірю, що Україна буде вільною. І на оновленій землі врага не буде супостата. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.